Минулого року я робила для вас відео про обрізку плетистих троянд. Ви завжди його можете переглянути, посилання в шапці профілю. І було багато прохань показати, як я обрізаю флорибунди. Тому зараз я буду обрізати одну з найбільш відомих флорибунд – Angela. Троянда Angela як хмаринка в саду. Я вважаю, що її потрібно садити на таке місце, щоб вона була солітером.
Спочатку вирізаємо підмерзлі, чорні, тонкі, слабкі і сухі пагони, звільняючи загущення всередині куща. Потім прибираємо гілки, які перешкоджають одна одній. Цей пагін підмерз і росте низько, тому нема сенсу його лишати. Висота обрізки флорибунди приблизно пів метра.
Троянди завжди обрізаємо на зовнішню бруньку і зріз робимо під нахилом, щоб волога стікала і не затримувалась на пагоні. Ось так має виглядати зріз. Чистенький, біленький, без чорної серединки.
Висота обрізки по краям має бути трохи нижчою, ніж середина куща. Зрізи замазую лак бальзамом.
Отак виглядає обрізана флорибунда. Нічого складного, а повне відео уже на ютубі. Чекаю на цвітіння.